Всім привіт! Нічогенька така зміна погоди, правда ж? Снігопад, потім морозець, сонячно, а сьогодні дощ. Вже який перейшов у сніг, все розтає, потепліло. Ми з бусятком гуляємо. Також сніданок у моєї птиці. Гарна цьогоріч птиця. Їдять і там насіння, і сало скубуть. Надягла костюмчик, бо він би намок, напевно, швидко. Та й він і не буде під снігом так довго ходити, тому що, ну, що ти сніг лижеш, Буся? <clears throat> Тому що не любить опадів. Буся у мене у дров'янику там поліз на жердину згори, там темнувато. Ну, взагалі ракурс ти гарний для зйомок. Ну, хай посидить, пороздивляється. Погода, звичайно, хотілося б, щоб на завтра вже якось покращало. Жахлива погода. А курям весело. Вчора так не співали. Потепліло, не голодні. Мені завтра треба на пошту на Укр. І вчора, позавчора я замовила, вчора проплатила насіння на двох сайтах. І просте нашої селекції української, і голландське, деякі там сорти, навіть огірки корейські замовила. По-моєму, там 10 семенинок. А то одну посилку вже відправили вчора, іншу сьогодні відправлять. Оце вже на вівторок, напевно, бо в нас пересувне відділення. То отримаю, покажу. Сайтів багато, вибирала дуже довго і не все навіть купила. Той перець, який хотіла, Лайлак Белл, там, де він є, немає інших перців. А там, де є все інше, немає його. А замовляти десь тільки один пакетик, бо більш мені так нічого з того сайту не треба, з того інтернет-магазину. А в них там саме менше це 150 гривень мінімальна сума замовлення. То куплю вже в Конотопі, зайду пакетик. Взяла й пізню капусту, дешевше, ніж я брала на Весні аналог агресору, професор і адаптер. На 6-7 гривень дешевше пакетик з 20 насінин. Але нам сподобалося. Не гірше агресора, дуже гарна капуста. І моркву, ну все. Все основне все замовила. І кабачки, і перець, і помідори, і огірки, і редиску, <laughs> і зелень різну. Навіть замовила, хочу попробувати виростити люфу. Оце природня мочалка. Ну, я вам обов'язково покажу, як отримаю. Багато дуже інтернет-магазинів. І відгуки на всі різні. Немає такого, що цілковито 100% хвалять якийсь один. Комусь сподобалося якийсь, комусь не сподобалося. Ну, але ж дивитися на всіх тих, хто не сподобалось. Ну, мало ли що там було, що саме людині не сподобалося, і вона не радить. Ми взагалі, ми прості селяни, не знаю як хто, ми взагалі купували це все до війни навесні. То на базарі, то в сусіднє село вивозять насіння, так само продають, то в спеціалізованому магазині насіння. А це вже навчило нас з війною наперед куплять. Так, з осені я ніколи не купувала насіння, чесне слово. А коли прийшла війна і навесні нікуди нам не виїхати, ні туди, ні сюди, і в село нічого не привозять, ой, то було важко. Оціми думками з'їдав себе, як же ж не... Ну нема ж нічого, щоб посадити взагалі. Ну там буряк семено, ну кукурузи там трохи, ну гарбузи. А от такого основного там своє семено помідорів. Але все одно треба ж. Так що в тому році наперед більшість усього купляла, і в цьому році, напевно, в мене мало, ой, руку поміняю, мало не все наперед куплене. Ґрунт треба купити. Оце. І, ну, там уже залишилось таке протруювач протягом зими замовити. Може, якісь засоби захисту, щоб були для квітів. Таке. Але основне вже все буде. Дивлюся на синичок, на салі, дуже їх там багато. У мене, ой, рука заболює. Ну, зараз ще пару хвилинок і підемо додому. Там сидить туди, у дров'янику. Це гараж позаду мене. Якщо хто не зорієнтується, де я стою. Ось. Отак. Підемо додому. Замісити треба хліб.
Он там він високо-високо, на жердині під самою стелею. О, тут жердина і висить всякий хлам непотрібний. Ну, а колись, може, десь пригодиться. І він там дуже високо. У мене зараз руки повністю витягнуті. <laughs> Ось. Оце на рівні моїх рук. <laughs> Це дрова. Ой, думала, краще буде з ліхтариком, а воно засвічує. Чохол силіконовий прозорий, і він так відблискує. Буся, оце такі гульки. Все, каже, дякую всім за увагу. Підтримуйте Бусю. <laughs> Бусюнь, всім до побачення.